З 1 серпня 2023 року повертається ставка єдиного податку 5%. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, законопроект за номером 8401 прийнято Верховною Радою. Даним законопроектом відміняється ставка єдиного податку, а саме пільгова ставка – це 2%, повертається ставка 5%, вносяться зміни щодо проведення документальних перевірок, щодо перевірок реєстраторів розрахункових операцій та інше. Отже, по порядку. З 1.08.2023 року ставка єдиного податку 2% як така зникає взагалі. Тобто фізичні особи-підприємці та юридичні особи товариства з обмеженою відповідальністю, які перебували там ФОПи на другій, а ТОВки на третій групі, до них повертається ставка 5%. Якщо ж ви хочете перейти на ПДВ, там своя процедура по ПДВ, що мається на увазі? Якщо ви були до цього на ставці 5%, значить вас автоматично з 1.08 буде переведено з 2% на 5%. Якщо ви перебували на загальній системі оподаткування, то вас можуть з 2% перевести на єдиний податок, тобто на загальну систему оподаткування. Після того ви можете подати заяву із загальної системи перейти на ставку 5%. Щодо лімітів. Ліміт уже залишається пропорційно того, який ви могли використати. Тобто, десь приблизно, якщо з 1 серпня брати, то у вас ліміт буде 3 мільйона. Тобто ви можете добрати ще 3 мільйона на єдиному податку, щоб не перевищити суму, яка дозволяє вам бути на спрощеній системі оподаткування. Щодо платників податку на додану вартість. Якщо ви перебували до 2% на загальній системі і були платником податку на додану вартість або єдиний податок плюс ПДВ, то вас автоматично буде переведено на систему з податком на додану вартість. І відповідно вже з усіма цими, виходячи з цього, наслідками. Стосовно проведення перевірок. Значить, відновлюються планові перевірки, але не у всіх сферах, а виключно у сфері грального бізнесу, акцизних товарів та ринку фінансових послуг. На решту категорії платників податків на сьогоднішній день зберігається ще мораторій, тобто перевіряти не можуть. Також відновлюються перевірки і штрафи за використання реєстраторів розрахункових операцій. Але це вже буде тільки з 1 жовтня 2023 року. Стосовно того, чи будуть штрафи за минулі періоди, ні, штрафів за використання і порушення реєстраторів розрахункових операцій, ті, хто перебував у умовах так бойових дій, штрафів не буде. Щодо втілення цього законопроекту, а вже і закону, як його підпише президент, ми побачимо, наскільки, скажімо так, ну система оподаткування ми розуміємо, да? Тут буде цікавий момент перевірок, наскільки перевірки на сьогоднішній день податківці відкриють і наскільки вони будуть перевіряти і акциз, і фінпослуги, і, виходить, азартні ігри. Тому це основні моменти, щоб я вам про них розказав. Це єдиний податок, це перевірки, це реєстратори розрахункових операцій. Далі будемо вас інформувати про зміни законодавства. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!